Вітаю вас, любі друзі! І ви знову на моєму каналі Ведична астрологія для кожного. І з вами я, Науменко Наталія, і моя школа Ганапаті Відія. І так, сьогодні у нас на черзі вже висхідний знак Скорпіон. Звісно, цей прогноз можна так само розглядати, якщо у вас е, місяць в Скорпіоні. І тоді це буде для вас інформація, як ви будете сприймати те, що буде відбуватися в житті. Тому що від асценденту, від лагни, від висхідного знаку, це саме про події в вашому житті. І ще раз нагадаю, що це ведична астрологія Джйотіш. Тут взагалі зовсім інше розрахування, тут дуже важливо, який знак зодіаку сходив на момент вашого народження над горизонтом. Тому що за добу народжуються всі дванадцять знаків зодіаку. Якщо ви ще цього не знаєте, то в описі під відео перейдіть за посиланням і побудуйте свою натальну карту. Ну і зазвичай я використовую презентацію, яку ви так само зможете завантажити і, і е, переглядати час від часу, коли вам це буде потрібно. І ви до цього бачили ку ар коди, і, будь ласка, підпишіться на мій канал, а також підпишіться на Instagram та Телеграм-канал, де багато користі про події як на небі, так і на землі. І так, любі, я використовую що саме? Я використовую саме транзити повільних планет. Це для загального прогнозу. Звісно, він дуже загальний, тому що індивідуальний прогноз – це розгляд вашої натальної карти. Так? А тут просто основні тенденції. І так, ми використовуємо, з вами будемо транзит повільної планети Сатурн. Це принцип обмеження. Потім у нас транзит планети Юпітер, яка дає можливості і розширення. Ну і, звісно, кармічні вузли Раху та Кету. Ну і так, для висхідних місячних скорпіонів цей рік стане періодом саме глибокої трансформації і буде зачіпати сферу, так, творчу, сферу дітей, партнерські фінанси та духовний розвиток. Ну і, звісно, перша половина року буде вимагати від скорпіонів саме уважності до фінансової сфери. Чому? Зараз це буду пояснювати. І так, протягом всього двадцять шостого року Сатурн буде перебувати у знаку Риб, продовжувати, тому що це розпочалося з кінця березня двадцять п'ятого року. І е, сам і, і буде на протязі двадцять шостого року давати схожі результати. І що буде робити цей транзит? Він, е, звісно, буде звертати вашу увагу на показники п'ятого будинку. А про що це? Це про дітей, про творчість, про освіту, про інвестиції, романтику. І так, діти та романтика. Що чекати?
Ну, по-перше, якщо це актуально, це дуже класний період для того, щоб народилася дитина. Тому що Сатурн, він дає різні випробування. Ну і народження дитини – це велика радість, але і випробування, звісно, також. Якщо вже є діти і ця тема взагалі не актуальна, то це може казати про те, що діти подорослішали і можуть кудись поїхати. Якщо це підлітки, вони взагалі можуть дуже віддалитися від вас, так? І потрібно це сприймати адекватно. Далі, можуть бути якісь зміни у романтичних таких відносинах, так? Тому що може з'явитися бажання подивитися якось інакше на свого партнера. Ну і зрозуміти насправді, що відбувається. Якщо у вас тільки стосунки починаються, то Сатурн допоможе вам зняти ось такі рожеві окуляри і побачити, як воно є насправді. І стосунки або перейдуть на новий рівень, ну, наприклад, шлюб, да? Тому що Сатурн своїм третім аспектом аспектує сьомий будинок, а це будинок вже партнерства. Да? А Сатурн взагалі дуже полюбляє, коли там, де він є, або та, туди, куди він впливає, має бути такий стовідсотковий такий порядок. Да? Тому Сатурн може принести ще це. Далі, так як Сатурн впливає на п'ятий будинок, де є інвестиції, в цей момент дуже уважно потрібно робити інвестиції, ну, наприклад, в нерухомість. І віддавати собі такі, ну, давати, розуміти, що Сатурн – це така повільна планета. Якщо ви зробите якісь інвестиції, то результат ось від цих інвестицій можна трошки <laughs> очікувати пізніше, ніж би вам би хотілося, да? Або взагалі це може відкластися надовго. Тому, будь ласка, дуже з цим уважно. І не варто ну, кудись вкладатися в якісь ризиковані моменти, там грати в щось, якісь азартні ігри, ну, тому що це под, ну, під небезпекою. Далі. Ще п'ятий будинок – це наша пурвапунья, так? Це щось таке благочестя, яке ми з вами маємо з попередніх втілень. Так? І Сатурн тут може активізувати ось цю сприятливу таку карму і може давати якісь неочікувані сприятливі плоди. Окрім того, що Сатурн впливає ще і на сьомий будинок, о, не на сьомий, на сьомий будинок партнерства, да, про це я вже сказала, що можливий шлюб або м, оформлення стосунків, якщо це ще не відбулося в двадцять п'ятому році, ще Сатурн своїм сьомим аспектом впливає на одинадцятий будинок.
І може дати, ну, таке упорядкування того, що відбувається у вас через ваші контакти, у ваших спільнотах, тобто там має з'явитися якийсь порядок. Далі Сатурн може дати вам бажання роботи, працювати саме через соціальні мережі. Але це ви маєте робити дуже відповідально та структуровано, з серйозним підходом. Якщо у вас буде такий серйозний підход, то і гроші заробити з соціальних мереж буде не складно. І останній такий транзит, який впливає ось Сатурн на одинадцятий своїм сьомим, а в нього є ще і десятий аспект, а це другий будинок. І в другому будинку що може давати? Сатурн може давати бажання створити якусь фінансову подушку для сім'ї, або може якось допомогти батькам, або спостерігати, як саме ви спілкуєтеся, наскільки ви е, даєте інформацію, яка чітка, яка структурована, яка корисна. Тому Сатурн захоче, щоб ви навели лад ось у всіх цих темах, да, як ви їсте, як ви спілкуєтесь, що у вас в родині, що у вас з накопиченням. Тому е, скорпіони дуже уважно до фінансів. Далі. Е, Юпітер. Це Юпітер, принцип розширення. Якщо Сатурн нас обмежує, і там, де він є, ми можемо відчувати те, що нам ну, трошки чогось не достає, то Юпітер навпаки. Це найсприятливіша планета, яка має дуже багато сприятливих чинників. І в першій частині двадцять шостого року Юпітер буде впливати на восьмий будинок. Восьмий будинок не дуже люблять, тому що там багато негараздів, нещасливих випадків, трансформацій, криз, таємниць, страхів, фобій, всього такого. Да? Але там ще є, що у нас там є дослідження, там є психологія, там є астрологія, там є такі різні таємні знання. Так от, Юпітер може розширити вам як кризи якісь, да? А, а так само він може розширити ва-, ваше бажання щось вивчати, ну, наприклад, астрологія. Тому для скорпіонів це дуже класно займатися астрологією або психологією. Для чого? Для того, щоб було якомога менше криз в вашому житті. Ще Юпітер може збільшити доходи вашої другої половинки, тому що восьмий будинок – це ресурси вашої другої половинки і взагалі ресурси інших людей. Далі. Для кого це актуально? Юпітер може принести спадщину або якісь виплати, да? Виплати від держави, якісь страхові виплати, ну, щось такі виплати, які ви не очікували.
Із мінусів може відбуватися якісь несподівані або складні зміни, да? Але з часом ви зрозумієте, що все, що не робиться, це робиться на найкраще. Ну і хто не вивчає або астрологію, або психологію, або інші такі напрямки, то вам краще стати клієнтом цих напрямків і обов'язково звернутися до психолога, астролога, гіпнотерапевта і різних таких інших напрямків. Також ви можете відчути, скорпіони, бажання щось дослідити, до самокопання, до усамітнення. Так? І тут важливо ще розуміти, що вам потрібно розраховувати на власні ресурси, тому що Сатурн аспектує ваш другий будинок, да? Хоч і приймати підтримку від партнерів. Вже в другій половині двадцять шостого року Юпітер перейде до вас у дев'ятий будинок, ось з восьмого перейде сюди в дев'ятий. І буде знаходитися в знаку Рак, да? Із близнюків перейде в рак. Рак – це найпотужніший знак для Юпітера, він там почуває себе максимально сильним, це знак екзальтації. Сам по собі дев'ятий будинок так само дуже сприятливий, так, тому що це і про вдачу, і про мудрість, і про знання, і про філософію, і про подорожі. І тому це дуже вдалий період, друга частина року, для того, щоб активізувати якусь позитивну карму, щоб відчути, що вам ой, як везе, везе. Так? Ну, що це може дати? Це може дати подорожі, нові навчання, викладання. Так? Якщо ви готові, ви можете вже не тільки навчати, а й почати потроху викладати. Це класно для того, щоб зустріти вчителя, наставника. Для кого це актуально, це гарний період для того, щоб когось усиновити, удочерити. Так? Ну і, звісно, вивчати якісь нові напрямки, пов'язані з філософією або з релігією. Ну і вже на самому наприкінці року, так, Юпітер ненадовго зайде і протестує сюди в знак Лева ваш десятий будинок, так, але про ці тенденції ми будемо їх розглядати вже наприкінці року, тому що це буде ненадовго, і потім Юпітер знову повернеться вже в двадцять сьомому році в знак Рак і в сприятливе своє положення. Тому Скорпіони, для вас дуже такий цікавий рік стосовно можливостей по Юпітеру. Далі. І останній транзит – це транзит Раху та Кету, кармічних вузлів.
Кету – це наше минуле, це наші таланти і борги, це те, що у нас записано на рівні нашої Д Н К. Так? Як вони будуть впливати? Кету впливає, Кету знаходиться в знаку Лев в вашому десятому будинку, Раху в знаку Водолій у вашому четвертому будиночку. Так? І про що це? Почнемо з минулого. Да? Про що? Да? Десятий будинок – це кар'єра та статус. І тут Кету може що вам давати, тому що цей вплив ви вже відчували на протязі двадцять п'ятого року. Або зміна роботи, або бажання, ну, якось щось змінити підхід в роботі, так? Або просто кар'єра може відійти на другий план. І Кету він вимагає, ну, усунення всього, що не потрібне, що зайве таке, так? Непотрібних обов'язків, якихось напрямків. Це те, що не приносить вам результатів, ну, або задоволення, так? І іноді робота може просуватися сама по собі, да, якимось дивним чином, тому що Кету дає дуже несподівані результати. І дуже важливо не чіплятися за стару роль, так? Ну, тому що Кету прагне різних процесів, які пов'язані з оновленням і, звісно, веде до зростання. І взагалі, якщо у вас в роботі буде такий піднесений підхід, що ви щось робите з такою вищою ціллю, то Кету буде винагород-, винагороджувати вас. Далі, якщо ви будете, ну, давати супротив яких, якимось таким змінам, да, то тоді Кету може просто зачинити для вас якісь двері. Так? А якщо ви будете в потоці, то навпаки Кету відчиняє для вас нові двері у нові можливості, в кращу професію, да, або якийсь нова, якийсь новий напрямок. Далі, Раху в четвертому будинку в знаку Водолій. Це наше майбутнє, це наші амбіції, бажання, це все, що ми хочемо, хочемо реалізувати, хочемо всього і побільше. Четвертий будинок – це будинок місця проживання, будинок нерухомості, мами, батьківщини, ну і взагалі внутрішнього стану і почуття безпеки. Так? І тут Раху дає такий фокус, амбіції. Хочу купити нерухомість, хочу щось розширити, хочу зробити класний ремонт. Ну, дуже багато буде хочу по сферам четвертого будинку. Хтось вже зміг купити цю нерухомість, хто, хтось купить вже в двадцять шостому році, так? Але це таке буде бажання. Також це можливість змінити місце проживання, поїхати за кордон, да? Не тільки придбати там або зробити ремонт, взагалі просто поїхати за кордон і взагалі розширити межі свого проживання.
Далі, за рахунок того, що <laughs> Раху, да, він буде впливати і впливає весь двадцять п'ятий двадцять шостий рік на восьмий будинок, на десятий і на дванадцятий. Ось тут дуже обережно з витратами. Да? Дуже важливо балансувати, да, щоб не зробити чогось зайвого. Далі, Раху може загострювати таке почуття внутрішнього стану, тобто може бути або ну, багато відчуттів, то я зараз хвилююся, то я радію, ну, така емоційна може бути нестабільність, можуть бути нюанси у відносинах з мамою, да? Може бути або погіршитися самопочуття, або просто якесь віддалення, або взагалі якісь незрозумілі ситуації. Тут дуже важливо бути в дорослій позиції, так, і розібратися з негативними емоціями, враховуючи те, що у вас дуже активний саме, ну, у вас дуже активний будинок, який пов'язаний з трансформаціями, да, зі змінами, да, Юпітер активує, тому дуже-дуже обережно. Ну і ще раз, якщо робити підсумки, да, у вас є подвійний вплив в першій частині року від Сатурна та Юпітера, да, на ваш другий будинок. Тому е, приділяємо увагу фінансам, да, е, ну, тобто обережно до них ставимось, так? Ну і взагалі весь рік буде проходити під таким гаслом трансформація через восьмий будинок, так? Е, і взагалі це класно, ще раз скажу, для вивчення астрології, психології та до звернення до цих фахівців. Так? Ну і це класний час для того, щоб отримати якісь незаплановані гроші від когось, ну, наприклад, від партнера. Так? І що? Фокусуватися на родині, да, на змінах, на змінах, які у вас можуть відбутися в родині. Якщо це актуально, то може бути вагітність, так? Ну і вирішити всі питання, якісь незрозумілості, які пов'язані з вашою сім'єю. Ну і вже з другої частини це багато-багато вдачі, тому використовуйте скорпіони для навчання, пошуку наставників, інвестицій у себе, подорожі. Ну і в сфері стосунків тут Сатурн вимагає відповідальності, зрілості, такої е, серйозності, ну і зайві люди будуть відходити. Ось такий прогноз для висхідних та місячних скорпіонів, тому рік дітей, грошей та трансформацій і навчання, якщо коротко.
І на цьому я буду завершувати. Якщо вам було цікаво і корисно, будь ласка, залиште вподобаєчку, залиште коментар і обов'язково підпишіться на мій канал, щоб підтримати україномовний контент і дати можливість іншим людям побачити і почути цю інформацію. І з вами була я, Науменко Наталія, і ви на моєму каналі Астрологія Ведична для кожного в моїй школі Ганапаті Відья. І всього вам найкращого, бережіть себе.